Друзі, всім привіт! У нас сьогодні морозно, але так сонячно. І я сьогодні хочу закрити тему аферистів. По-перше, я хочу знайти виправдання і для вас, і для себе. Давайте почнемо з того, що шахраї і аферисти існували і були в усі часи. А зараз в Україні війна, ми з вами потребуємо в якомусь розслабоні. Ну, я б сказала так, в сонці, в квітах, в добрі, в якихось гарних емоціях. І коли ми бачимо таку яскраву рекламу таких квітів, то ми чомусь хочемо вірити в те, що то є правда. Але давайте про лотос. Особисто я побачила ту рекламу вночі. Та реклама попалася мені саме в той час, коли мені було дуже сумно, дуже боляче, погано, одним словом. І я написала «купити». І навіть коли мені зранку передзвонила жіночка і почала розпитувати, що я хочу, скільки хочу, як я вам казала, вона казала, що не можна придбати один пакетик, лише три, бо менше ми не пересилаємо. Треба мені було замислитись іще тоді. Але ж я знову ж таки прогавила. Треба було пошукати інформацію, почитати, бо я можу сказати про себе, я зовсім не розуміюся в цих квітах. Ну, захотілося ось такої яскравості на підвіконнях, такої екзотики. Я і написала купити. На новій пошті сплачувала наложкою. Ну відкрий же ж ти, відкрий, подивися, що там. Ні, я помацала, ага, клубеньки. Заплатила і пішла додому. Що було далі, ви бачили у двох попередніх відео. Сьогодні я сміюся сама себе, але чухаю репу, що ж можна зробити? Пожалітися зараз немає кому, не існує ніяких інстанцій. Єдине, що я спробувала, знаєте, знову ж таки, під тією ж рекламою написала «купити». Але схоже на те, що шахраї забивають наші номери телефони собі десь там у записнику, і на цей мій запит мені ніхто не відповів. Я пробувала дзвонити на два номери і на номери доставки, яка була вказана на посилці, і на той номер, що був у рекламі, але ніхто не відповідає.
То вже й тоді було зрозуміло, що це шахрайство. Що роблю тепер я? Коли бачу таку рекламу в Ютубі, на Фейсбуці, де угодно. Під кожним відео є, там, де написано, що то таке, є такі три крапочки, на яку нажимаєте, і там написано, ну там скрити та цю рекламу, пожалітися або ще дещо. Я обираю пожалітися і пишу: шахрайство. Приберіть ці реклами із соціальних мереж. Негайно прибирайте. Тепер бачу купа нових реклам. Амарілісів, клубники, якихось там плодових дерев. Люди добрі, не ведіться, бо в минулому році моя колежанка купувала оті дерева, виросла верба. Думаю, що і все інше буде. Ну, звісно, знаєте, тішить лише те, що хоч щось вислали, бо могли ж і взяти гроші, але нічого не вислати. Трапляється і таке. Тепер, що я так про себе думаю і пропоную зробити вам. Попросіть всіх своїх знайомих, всіх своїх друзів, всіх, хто буде бачити цю рекламу, написати придбати. Але не ходити, не отримувати і нічого не сплачувати. Принаймні таким чином ми зможемо нагадити отим шахраям, нехай постраждають також. Все ж таки, знаєте, пакувати, відправляти, спілкуватися по телефону, то ж також займає час, правда? І коли на нову пошту будуть приходити оці посилки, то якщо той, хто відправляв, не сплатить пересилку, то нова пошта буде просто викидати ці посилки. То той весь посадковий матеріал, оте гімно, яке вони людям висилають, воно буде уходити на смітник. Ну, це я так сама для себе придумала. А ви подумайте, можливо, щось придумаєте інше. В випадку я пропоную, не соромтеся. Не соромтеся визнати те, що ну, отака халепа, ну, отак вляпалась, ну, я про себе, ну, вляпалась, ну то що? Це життєвий досвід. Ну, сталося таке зі мною, ну то що? Ніхто не вмер, справді. Шкода, звісно, шкода. І якось образливо само за себе, що отак, знаєте, обвели навколо пальця, як оту малу дівчинку. Але треба казати, треба не мовчати, треба казати, проговорювати це у колі своїх знайомих, у соціальних мережах, щоб люди бачили, що то таке, щоб люди знали і не велися на оцей розвод. Звісно, кожен із нас чомусь так гадає, що та ні, то трапилося з отою хвеською, а зі мною такого не буде. Буде, повірте, буде у кожного таке, якщо ми будемо мовчати. Треба розповсюджувати і казати, що аферисти, аферисти і аферисти. І не вестися на оті яскраві реклами. Тепер, що стосується моїх оцих вазончиків.
Як бачите, я зверху їх все ж таки по рекомендації вашій, в зв'язку з тим, що я нічого не розуміюся на цих цибульках, я їх засипала землею, але я їх досі не поливала. Тобто, виходить, десь так приблизно тиждень вони знаходяться у цих вазончиках без поливу. І поливати я їх ще поки що не планую, і ще, можливо, днів зо 5, ну, а потім трішечки поприскаю спочатку земельку, ну, а тоді вже полью. І, ну, я розумію, що ті цибульки, які я вам показувала, вони ще занадто молоді. Як дівчата писали, що то цибульки тюльпанів після вигонки, що вони цього року можуть і не квітувати, але ж мені треба їх якось зберегти до того часу, щоб їх можна було десь у дворі, на подвір'ї десь висадити або комусь віддати, у кого є приватна оселя, хто може десь знайде для оцих непорозумінь якесь містечко і посадить, і, можливо, наступного року вони і заквітують. Але в будь-якому випадку зараз вони знаходяться ось так і стоять на полу на лоджії. Трішки поприскаю їх, і нехай вони там далі знаходяться, поки в Україні не підвищиться температура вище нуля і не з'явиться якомога більше сонечка. Тоді я так думаю, що я їх вже полью і десь так виставлю, щоб, ну, принаймні зелена ботва почала зростати. Переходимо ми тепер до моїх гіпеаструмів. Я показувала вам вже їх неодноразово, мабуть, 2 роки поспіль. Я купувала їх у квіткових крамницях, відквітаючими за недорого. Вони наступного року квітли, бо я їх не пересаджувала. Послухала пані Елу, яка зараз мешкає в Німеччині, ну, в неї більше досвіду по таких рослинах, можливо, я чогось не розумію. Я її послухала, але все рівно роблю по-своєму, так як вважаю я за потрібне. По осені я зрізала у них ботву, пересадила їх вже у свіжий ґрунт, підрізала, обрала оте старе коріння, і вони знаходилися в прохолоді. Не можу сказати, що у повній темряві, ні, не в повній темряві, денне сонечко все рівно до них досягало. І єдине що, так то, що я їх не поливала. Садила їх, як ви бачите, у подвійні горщики, у таку пухку земельку. Подвійні горщики взяла спеціально, бо ці рослини в активний період свого зростання, весні, влітку, вони дуже багато потребують вологи. Їх треба поливати, поливати і поливати, вносити багато, багато добрив для того, щоб вони були не сумні, для того, щоб вони квітли, для того, щоб наливалися їхні цибульки. Я казала вже вам, то особисто я вважаю, що друга половина лютого в Україні то починається час пробудження усього живого.
І гіпеаструми знаходяться зараз в тому ж самому стані. Як ви можете побачити, ось ця почав зростання свого молодого листочку. І це вже є сигналом того, що пора, пора, пора їх всі поливати. Ці два іще так, знаєте, ну, іще в полудрьомі. Але все рівно я вже розвела водичку, розвела із фітофунгіцидом, фітоцид. Ось. Марка «Жива земля». Мені дуже подобаються препарати живої землі, вони всі йдуть фіто, вони безпечні для рослин, безпечні для бджіл, безпечні для моєї собачки, яка мешкає разом зі мною. Тож я у своїй оселі завжди намагаюся використовувати лише фітопрепарати, або якщо то хімічні препарати, то клас безпеки повинен бути не вищий, ніж 3. 4 клас безпеки має фітопрепарат, 4, а 3 то такий най-най-най. Зважаючи на те, що горщики знаходилися усю зиму на лоджії, то і до ґрунта могли там залізти різні шкідники, і під оті скоринки могли залізти різні шкідники, то до розчину фітоциду я додала іще 3 грами у цього препарату. Це інсектицид Актор, це наш український препарат, він аналог Актари, але якщо бути відвертою, то мені цей препарат подобається набагато більше, ніж Актара. Тож я додала до фітоциду Актор і зараз буду проводити перший полив, вважаю, що вже весняний полив у цих своїх гіпеаструмів. І не лише їх. Всі, які рослини горшечні знаходяться у мене на лоджії, вони всі будуть пролиті саме цим розчином. У мене є невеличка колекція ще кактусів, кактусят, які я взимку, не можу сказати, що не поливала зовсім. Дорослі кактуси я не поливала, а кактусьонки, ті, що ще дуже маленькі, то час від часу, може раз на місяць я їх все ж таки оприскувала. То зараз у цій обробці піддадуться і вони. Для того, щоб не завершувати своє відео на сумній ноті, щоб додати вам трішечки позитивних емоцій, то показую вам, які розкішні в мене стають бегонії. Про бегонії я вам розповідала вже в минулому році, я вам показувала, як вони всі гинули. Я їх пересадила взимку, пересадила на фітіль, і вони в мене тепер, я вважаю, найкрасивіші. Всі ці бегонії вирощені із листику або з фрагменту листа, але їхні листячка вже тепер можна розглядати годинами. Це всесвіт, це дійсно така краса.
І на сьогоднішній день я вважаю, що мені не вистачає лише однієї бегонії. Я хочу мати бегонію із рожевим листом. І я її знайду. І буду продовжувати вирощувати на своєму підвіконні рослини, які не мають цінності у квітах, бо квіти у цих бегонії не гарні, не красиві, але їхні листи можна роздивлятися годинами. Це справжня краса. На цьому у мене все. Бажаю всім миру, добра і здоров'я. Не сумуйте, все в нас буде добре. Всім пока, до нових зустрічей.